Чи може на даний момент кредитор стягувати з боржника штрафні санкції? Наразі ми все частіше зустрічаємося з кредитними договорами або позовними заявами в судах, де кредитор намагається стягнути із боржника додатковий штраф, пеню, неустойку за те, що боржник не своєчасно повернув кредит. Але згідно прикінцевих та перехідних положень Закону України про споживче кредитування та Цивільного кодексу України, кредитору забороняється на момент дії воєнного стану стягувати із боржника будь-які штрафні санкції, як там неустойка, штраф, пеня або будь-які інші їх різновиди, до яких вдасться сам кредитор у кредитному договорі. Проте, щоб суд не стягнув з вас як боржника додатково штрафні санкції, вам необхідно про це зазначити у своєму відзиві на позов з посиланням на відповідну нормативну правову базу та правові висновки Верховного Суду. Ви це можете зробити як самостійно, або звернутися до нас по відповідну послугу для написання відзиву та зазначення вашої правової позиції. І після цього суд врахує ваш відзив та не буде стягувати із вас штрафні санкції, якщо вони були нараховані на період дії воєнного стану.